Малята, погляньте, до нас завітав півник, і він дуже засмучений. А як ви думаєте, чому півник засмучений? Малята, а він забув, з якої він казки. І ще загубив своїх казкових героїв. А що, а щоб допомогти півнику згадати, хто ще жив з ним у казці, пропоную вам послухати віршик. Жила руда мишка у полі, житечка мала доволі. Зерно по зернинці тягала, у нірку глибоку ховала. Не боялась мишка нікого, назбирала пуху м'якого, настелила у нірці перинку, щоб було де спати узимку. Малята, так хто жив із півником у казці? А де жила мишка? Якого вона була кольору? А чого мишка мала доволі? Багато. А що тягала до себе у нірку? Де спала мишка узимку? Малята, і я здогадалась, чому півник до нас прийшов із колоском і сумний. І пропоную вам послухати українську народну казку «Колосок». Жили-були двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знали, що співали та танцювали, крутились та вертілись, а півник трохи світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім брався до роботи. От якось підмітав півник двір і побачив на землі пшеничний колосок. Круть, верть, покликав півник, дивіться, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, треба його обмолотити. А хто ж молотитиме, запитав півник. Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся за роботу. А мишенята почали грати в квача. Скінчив півник молотити і крикнув.
Гей, круть! Гей, верть, дивіться, скільки я зерна приніс. Поприбігали мишенята та й запищали в один голос. Тепер потрібно зерно на млин нести, борошна намолоти. А хто понесе? Запитав півник. Тільки не я, закричав круть. Тільки не я, закричав верть. Гаразд, сказав півник, я віднесу зерно на млин. Звалив собі півник на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом затіяли чехарду. Один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник з млина, знову кличе мишенят. Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, дивляться, не нахваляться. Айда півник, айда молодець. Тепер потрібно тісто замісити та пироги пекти. А хто буде місити? Запитав півник. А мишенята знову своє. Тільки не я, запищав круть. Тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник та й каже. Мабуть, мені доведеться. Замісив півник тісто, наносив дров, затопив піч і посадив у неї пироги. А мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пиріжки, півник вийняв їх, виклав на стіл, а мишенята тут як тут, і гукати їх не довелось. Ох, і зголоднів я, пищить круть. Ох, і їсти хочеться, пищить верть. І за стіл сіли. А півник їм каже: Зачекайте, зачекайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову запитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали мишенята. А хто зерно на млин носив? Ти теж. Зовсім тихо відповіли круть і верть. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги хто пік? Все ти, все ти, ледь чутно пропищала, пропищали мишенята. А ви що робили?
Що сказати у відповідь мишенятам? І сказати їм нічого. Почали круть і верть вилазити за столу, а півник їх і не утримує. Немає за що ледарів пирогами пригощати. Малята, а чого вчить нас ця казка? Коли людина байдикує і нічого не робить, то вона залишається голодною. І ця казка народна, тому що в неї немає автора. Хтось дуже давно придумав цю казку, а люди її переказували одне одному. Так казочка дійшла і до наших днів. Що цікавого було сьогодні на занятті? Яку казку ви слухали? А чому вона народна?